Я не маю боятися. Страх убиває розум. Страх – це маленька смерть, що веде до повного самозабуття. Я зазираю в очі своєму страхові. Я дозволяю йому пройти повз мене та скрізь мене. І коли він піде геть, то я обернуся до нього внутрішнім зором і простежу його шлях. Там, де страх пройде, нічого не зостанеться. У мене був сон.
I had a dream.
Він починається в пустелі.
It starts in the desert.
Ти чіпляєшся за життя, знаходиш інших друзів, блукаєш сухими брудними вулицями цивілізації.
You cling to life. You find others. Friends. You wander the dry, dirty streets of civilization.
У стародавніх залах дослідницьких станцій ти знаходиш відповіді.
In the ancient halls of the testing stations, you find answers.
Ти шукаєш таємницю вічно рухомих пісків.
You seek the secrets of the ever-shifting sands. Spice.
Спайс. Ти робиш все це у моєму сні, сплячий.
You do all of these things in my dream, sleeper.
Я боюсь того, що станеться, коли ти проснешся.
I am terrified of what happens when you awaken.